Днів другим пунктом нашого рішення, так, чи окреме рішення про введення в склад виконкому?
Та яка разница, давайте в одном рішенні і все.
Давайте не будемо ламати коп'я, винесемо це питання на наступну сесію.
Так пропозиція від...
Ну, я бачу, просто є заперечення, ну навіщо ми ламати?
Просто може
По одному, будь ласка.
пропозиція від більшості депутатів.
Людина буде готувати виконком як керуючий справами за посадовими обов'язками, а до складу виконавчого комітету за законом вона входить автоматично. Це передбачено законом про місцеве самоврядування. Просто була пропозиція, ну, затвердити це рішенням сесії. Голосуємо? Голосуємо. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб ввести керуючого справами Охтирської міської ради Руденка Володимира Миколайовича до складу виконавчого комітету Охтирської міської ради, прошу голосувати. Хто за? Є? Є. Хто проти? Хто утримався? Ні, один, я бачу точно один. Є? Оголосіть, будь ласка. 28 за, один утримався. Рішення прийнято.
Ігорю Юрійовичу, регламент, перерва, 11 година. Регламент.
Я ж не заперечую. Шановні депутати, згідно нашого регламенту, послухайте, ну підождіть, згідно нашого регламенту оголошується перерва на півгодини. Прошу вас всіх тепер підійти до працівників оргвідділу і здати свої пульти.